Вітаю шановних підписників і глядачів на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про верес звичайний. Верес звичайний – це вічнозелений кущик, досягає висоти від тридцяти до ста сантиметрів. Росте у соснових лісах, на сухих піщаних ґрунтах, переважно на Поліссі. Верес звичайний має тонкі розпростерті пагони. На них черепицевидно в чотири ряди розміщені дрібненькі до трьох міліметрів завдовжки та до пів міліметра завширшки сидячі коротколінійно-ланцетні листки. Зацвітає верес наприкінці липня, його цвітіння триває до глибокої осені. Квіти в вересу правильні двостатеві, дрібні, зібрані в однобокі довгі китиці від п'яти до п'ятнадцяти квітів. Оцвітина подвійна, чашечка і віночок лілового, лілово-рожевого, інколи білого кольору. Чашечка глибоко чотирьохроздільна плівчаста. Віночок до чотирьох міліметрів завширшки глечиковидний, на верхівці має п'ять зубчиків. Квітка має одну маточку та десять тичинок, коротших за віночок. Плід у вереса куляста, ягодовидна червона борошниста кістянка, в діаметрі досягає до нуль цілих вісім десятих міліметра. У складі вересу виявлені кремнеземова та лимонна кислоти, ферменти, сапоніни, глікозиди арбутрин та ериколін, смола, камеді, флавоноїди, каротин, сполуки калію, натрію, кальцію та фосфору. Також у вересі міститься до семи відсотків дубильних речовин. Завдяки високому вмісту дубильних речовин верес звичайний використовується для дублення шкіри, а також для фарбування її у жовтий колір. Верес звичайний – це лікарська, медоносна, харчова, кормова та декоративна рослина. Препарати вересу звичайного мають дезінфікуючу, в'яжучу, сечогінну та потогінну дію. Його використовують при лікуванні запальних захворювань органів сечостатевої системи, а саме при лікуванні захворювань нирок, при уретриті, циститі, при уремії. Також верес використовують як в'яжучий і протизапальний засіб при захворюваннях печінки та жовчновивідних шляхів, при запальних процесах у ротовій порожнині, горлі та верхніх дихальних шляхах.
У суміші з іншими травами верес звичайний використовують також при лікуванні нейродермітів, діатезів, при набряку Квінке, при екземах. Препарати вересу звичайного мають заспокійливу дію, вони поліпшують сон та усувають алергічні реакції. У суміші з іншими травами верес використовують для лікування проносів, дизентерії, ентероколітів, артриту, ревматизму, подагри та уремії. Використовують верес в суміші з іншими травами при лікуванні катару шлунка, особливо з підвищеною кислотністю. Зовнішньо верес включають у збори при лікуванні екзем, опіків, панарицію та флегмони. Верес – це основний осінній дикий медонос. При цвітінні квіти виділяють специфічний медяний запах. Найбільш нектароносним верес є у віці від трьох до шести років. З вересу старшого восьми років бджоли збирають дуже мало меду. Медопродуктивність вересу при суцільному зростанні може досягати до двохсот кілограмів з одного гектару. Його нектароносність прямо залежить від вологості повітря і ґрунту. У відносно сухі роки болотний верес виділяє нектару більше, ніж гірський, і взяток з нього більш стійкий. У дощові роки гірський верес добре розвивається і нектару дає більше, ніж болотний. Мед із вересу темний, має червонуватий або коричнюватий відтінок, має сильний аромат, але гіркуватий присмак. Вересовий мед не піддається купажуванню, тому що він не змішується з іншими медами. У ньому є багато білкових речовин. При тривалому зберіганні він не кристалізується, а зсідається, набуваючи желеподібного стану. В порівнянні з іншими видами меду, мед із вересу містить більше мінеральних і особливо білкових речовин, тому він малопридатний для зимування бджіл. Але вересовий мед – хороший антисептик. Його використовують при лікуванні бронхіальної астми, при каменях у сечовому міхурі та нирках, при подагрі, ревматизмі. Вересовий мед очищає кров та має сечогінну дію. Суцвіття вересу звичайного використовують для приготування напоїв та сиропів. Верес звичайний використовують і як кормову рослину. В маловрожайні роки його гілочки заготовляють на зиму для згодовування великій рогатій худобі та коням. Верес також чудова декоративна рослина. Його широко використовують при створенні альпійських гірок, кам'яних садів та рокаріїв. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.